Кривчун Анна, учениця восьмого класу Чорнухинського ліцею імені Григорія Савича Сковороди, вірш Григорія Сковороди «Дізнайся, що називаю щасливим життям». Дізнайся, що називаю щасливим життям. Все облиш і зверни туди своє серце. Всім серцем дотримуйся такого правила. Слідкуй за Божими словами. О, сину мій, віддай мені своє серце, віддай мені своє серце. Якщо ж віддаси частину серця світові, я не візьму твого серця. Щасливий, кому вдалося знайти щасливе життя. Але щасливіший той, хто вміє користуватись ним. Не досить знайти здорову їжу й напій, якщо смак в тебе зіпсований хворобою. Не досить сяяти світло від денного сонця, якщо світло голови затьмарене. Діяльна бездіяльність зміцнює наші сили. На кораблях і колісницях ми прагнемо до доброго життя. Але те, чого прагнеш з тобою, воно, друже, всередині тебе. Якщо ти задоволений долею, буде спокійний. Не той щасливий, хто бажає кращого, а той, хто задоволений тим, чим володіє.